Мої хороші, привітик! З вами пані Марина. Зараз я вам про щось розкажу дуже-дуже класне. Ми з вами зробимо оберіг. Я вже його розробила, але вам розкажу, як зробити. Ось. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться. Якщо ви до мене вже підписані, мене дуже часто блокують, тому що я україномовний блогер і є дуже такі щирі люди, котрі хочуть мене постійно заблокувати. То я вам раджу ще раз підписатися, щоб убідитися, що ви у мене підписані. Дякую вам за все, а зараз розказую про оберіг. Знаєте, я колись в Україні робила до інсульту, я робила дуже часто такі речі і продавала. А тепер в Туреччині, ну ви ж знаєте, у нас на Новий рік тут на Різдво ростуть апельсини на кожному дереві. Такі речі у нас рідкісні. Ну, якщо є, дуже дорого коштують, але сам процес не в грошах, мої дорогенькі, а в тому, що ви це зробите самі, так як зробила я. Я зробила два собі на двері, і я зробила Анні, директору нашої компанії. Мені дуже хотілося їй зробити подарунок. Зараз вам скажу, що ви будете робити. Іду я якось на тій неділі і думаю, з чого мені зробити такий круг. Іду собі і думаю, а бачу, в мене тут готель, він закрився. Вони почистили і порізали різні такі палочки, різні коріння, дерева, кущі порізали, і вони ще не висохли, і вони гарно ламаються. Я стала рядишком, подивилася, думаю, о, мені це дуже треба. Воно натуральне. І зробила з цих гілочок, сплела, сплела потихеньку, потім шпагатом ще зробила. І дивіться, що вийшло. Назбирала, пішла в ліс, назбирала шишок. Вони є і в Україні, є і тут. Спекла в духовці, це у мене мандарин. Ні, великий апельсин. Ви можете мандарин, лимон, що захочете. Скажу вам чесно, що я лимон зробила, спалила, забула в духовці, прийшлося робити другий раз. Зібрала шишечки. Тепер сьогодні поїхала в Анталію, купила ще корицю, палочки кориці, купила рулончик шпагату, дивіться, і копійки коштують малесенькі іграшки, такі пачечку, вони самі дешеві. І ось таких купила пачечку і все. А от у мене були такі мішечки, вони були від... Я купувала срібло, і в мене залишились такі мішечки, я напхала у них, бачите, щось м'ягеньке, і зробила ось такі натуральні всякі штучки. І зараз вам скажу, що робити.
Дивіться, все це горішок, бачите, ще знайшла. Все я вже це зробила, гарячим клеєм приліпила, зав'язочку шпагату зробила, щоб можна було, хочете повішаєте на двері, хочете повішаєте в хаті, куди вам захочеться. І що ми робимо оберіг? Такі ми накрутимо отакі, зробимо побажання, бачите? І накрутимо, і сюди повставляємо собі побажання. У нас, ну, є, які я, зараз я піду крутити отакі от бумажечки. Знаєте, чому це треба робити? Тому що зараз 29 числа планети стоять так, я не буду вам довго розказувати, тому що це буде дуже довго. Зараз якраз планети працюють на користь нам усім. І це вони будуть 4 місяці триматися, тому важливо такий оберіг. Що саме важливо? Для нас саме важливо одне у нас бажання на всіх українців. Ми просимо у Вселенної, у Бога, ми просимо миру. Нам треба мирного неба. Ми женемо москаля з України. Друге, ми просимо за наших ЗСУ. Третє побажання, ви можете у ці місяці просити все, що захочете. У ці дні різдвяні, новорічні, у нас дуже багато свят. Пам'ятайте, що це треба зробити. Різні побажання. Хто очікує дитинку, хто хоче дитинку, хто хоче синочка або дочечку, хто хоче заробляти багато грошей, хто хоче якісь починання починати нові, чи бізнес, чи навчання, чи роботу шукає. Оці всі побажання вкладаєте сюди і повірте мені, потім напишете пані Марині, що це є правдою. Ваші бажання всі збудуться. Але це треба зробити самим, мої хороші. Ідіть і самі це зробіть. Ось. <laughs> А я вам побажаю, щоб у вас все те, що ви напишете, збулося. Ось таке можете зробити для себе такий віночок, для донечки, для невістки, для друзів, для кого ви вважаєте за потрібним, вважаєте, тому ви зробіть і подаруйте. Але саме головне, не забудьте про себе. Я вам бажаю всього найкращого. І я хочу, щоб у вас все збувалося. Але ви, щоб у вас це все збулося, не забудьте підписатись на пані Марину, покласти лайки і написати коментар. Обов'язково не забудьте. А з вами була пані Марина. Всього найкращого. До наступного відео.